Шановна громада, двадцять четвертого січня відбулось засідання виконавчого комітету Медвинської сільської ради, на якому були заслухані ряд важливих питань, зокрема звіти керівників відділів. Одне з найважливіших питань, яке було схвалено, затвердження порядку надання одноразової матеріальної допомоги військовим з нашої громади. По-перше, допомога буде надаватися військовослужбовцям, які приймають і приймали участь в бойових діях з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. По-друге, замість довідки номер шість можна подавати копію У Б Д, які були видані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У разі затримкою або проблемами в отриманні довідки номер шість або У Б Д обговорили можливість звертатись до сільради або старост. Будемо допомагати кожному отримати ці документи. Що стосується фінансів. Дана програма підтримки розрахована на цілий рік. Наразі, на початку року, коштів в нашій казні для виплати відразу всім немає. Деякі депутати висловлюють пропозиції звідкись забрати кошти, а кудись додати, демонструючи свою упередженість, некомпетентність і бажання розорити нашу громаду. Причому це роблять переважно ті депутати, які самі ніде не працюють і відповідно не сплачують ані податки в громаду і державу, ані військовий збір на потреби Зе Се У, або ті, хто не повністю їх сплачує. Проте це не заважає одним купувати собі і своїм родичам нові машини під час війни, а іншим кататись на своїх великих джипах. Люди мені кажуть, перед тим, як пропонувати розподіляти громадські кошти, треба спочатку їм теж щось сплачувати в бюджет громади. І з цим я повністю погоджуюсь. І ще хочу донести таку думку. Цей непростий двадцять четвертий рік, коли в нашій громаді мінус вісім мільйонів гривень фінансування, нам потрібно знайти такі можливості, щоб і допомогти нашим героям, і одночасно зберегти нашу громаду. Отже, ще раз наголошую, потрібно дуже виважено, помірковано та, головне, публічно розподіляти дані кошти. Я спілкуюсь з дружинами та матерями військовослужбовців. Вони, наприклад, запропонували Проводити виплати згідно черги. Хто перший подав, той перший отримає. При цьому пораненим без черги. Тому необхідно, щоб відновив свою роботу благодійний фонд в громаді, шукаємо директора фонду, бажаючи, звертайтесь в сільраду. Номер телефону і емейл є на сайті. Потрібно кожному і повністю сплачувати податки в бюджет громади. І наостанок, прошу, шановне товариство, поділитись своїми міркуваннями щодо першочерговості виплат, звернувшись в ЦНАП до Віталія Ісмаїлова, начальника відділу соціального захисту населення громади, до старост або до мене особисто. І будемо разом визначатися. Слава Україні!